Жири – ключі до молодості. Здавалося би, немає нічого спільного, але я вам зараз поясню. Зазвичай шкіра жінки, чоловіка, людини, яка є жирна протягом свого життя, вона не має якогось такого гарного вигляду. Але жири створюють свою таку захисну ліпідну мантію для того, щоб сама шкіра не обвітрювалася, не зневоднювалася. І тому ж така шкіра виглядає протягом життя не дуже красиво, тому що її ознаками є розширені пори в Т-зоні, часто висипання у вигляді акне, але старіє вона набагато помаліше, тому що жири створюють їй базу, фундамент, який дозволяє шкірі і тримати овал, і тримати саму структуру шкіри, і не давати утворюватися дрібним зморшкам. Шкіра, яка не має підшкірного жиру, вона є тонкою і протягом життя виглядає дуже гарно. В неї є рівний тон, мінімальна кількість, мінімальна кількість пор, переважно це шкіра, якою хочеться любуватися. Але один момент, особливо при переході з е, звичайного стану у менопаузу, така дівчинка засипає дівчинкою, а прокидається бабусею, тому що вже величезна кількість дрібних зморшок, обвисання, контур, шия – це те, що візуально просто вражає. Не, не тримає е, основу шкіри, не тримає жир, тому що його там немає. Що ж робити, як не допустити себе до цього стану е, моментального старіння, маючи суху шкіру? Е, для цього ми використовуємо ось такий вітамін молодості, який називається вітамін Е. Е, вітамін Е, якщо його пити профілактично двічі на рік, по два-три місяці в поєднанні з вітаміном С, буде давати запас оцього жиру, який, в якому будуть вироблятися правильні гормони, і, відповідно, не буде такою сухою шкіра. Тому що, коли у вас суха шкіра на обличчі, на губах, це все постійно лущиться, то це часто, ну, то це говорить одразу про нестачу або незасвоюваність вітаміну Е. Е, вітамін Е називають вітаміном молодості, і це правда, і про це дуже важливо не просто знати, але і постійно його вживати. Але не біжіть одразу в аптеку, а навчіться сьогодні разом зі мною читати етикетки. Щоб вітамін Е працював і щоб він видавав вам той результат, який ви від нього очікуєте, на етикетці обов'язково повинно писати Д-альфа-токоферол. В перекладі на мову краси це такі два вусика вітаміну, які чіпляються за те, де йому потрібно, і він тоді виконує свою головну функцію.
Синтетичні вітаміни ще не навчилися виготовляти з цими двома вусиками. Їх переважно виготовляють з одним вусиком альфа-токоферолом. Тому, коли ви прийшли в аптеку і почитали етикетку, не ведіться на пустишки, а шукайте вітаміни з відповідною, відповідним анотацією на вашій етикетці і обов'язково сертифікацією. Хороша міжнародна найвища сертифікація називається джі ем пі. Ось такий простий значок допоможе вам відрегулювати красу і молодість вашої шкіри, вживаючи лише вітамін Е і вітамін С в правильній формі.